Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга, і сьогодні ми зв'яжемо таку чудову підставочку під чашечку, яка називається кавунець. Ось так, як зріз кавуна. Пряжі тут знадобиться зовсім трошки, ну, буквально це можна все зробити із залишків пряжі. Червоної трошки більше, а білої, зеленої та чорної просто декілька метрів. Пряжу я брала YarnArt Jeans. Я в описі додаю всі номери і назву пряжі, але брала її в дві нитки. Скручувала дві ниточки і в'язала. І гачочок номер 3. Від гачочку у вас буде збільшуватись або зменшуватись ваша деталька. Якщо ви візьмете, наприклад, гачочок номер 4, вона буде не така щільна, але буде трішки по діаметру більша. Також на моєму каналі вже є така подставочка сонях. Також ви можете переходити і в'язати її також. І так, приступимо. І так, наша подвійна ниточка. Робимо кільце амігурумі. Як робити основні елементи в'язання для амігурумі, у мене є окреме відео, я вам ссылочку залишу в описі до цього відео. Так, кільце амігурумі. Набираємо 3 повітряних петельки. 1, 2, 3. І 13 стовпчиків з одним накидом. Накид. Витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо 2 петельки, які на гачку, і ще 2 петельки, які на гачку. Це один стовпчик з одним накидом. Накид, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо 2 петельки, пров'язуємо 2 петельки. Це ще один стовпчик. І таких стовпчиків у нас повинно бути 13. Дов'язали. У нас з нашим стовпчиком з повітряних петель вийшло 14 стовпчиків <clears throat> з одним накидом. Тягнемо за коротку ниточку, потім можна підтягнути більше, щоб не залишалось дірочки. І тепер з'єднуємо в останню ось цю третю повітряну петельку.
Ось так, з'єднувальним стовпчиком. Все, у нас перший рядочок ми завершили, закрили. Тепер починаємо другий рядочок. Тобто завершати ми будемо кожен рядочок так само з'єднувальним стовпчиком. І починати наступний будемо так само трьома повітряними петельками підйому. 1, 2, 3. А тепер в кожну із петелек ми робимо по 2 стовпчика з одним накидом. І у нас буде 28 в кінці рядочку, 28 стовпчиків з одним накидом. Робимо накид і першу робимо сюди ж, звідки у нас виходить оця, ну, як ланцюжок цей з трьох повітряних петелек. Ось так. Тепер в наступну петельку. Ось наступна петелька. В неї робимо два стовпчики без накиду, перший і другий. І так під кожну петельку робимо по два стовпчики без накиду. Тут підтягуємо добре, і потім ми цю ниточку сховаємо, поки залишаємо її. І так, у нас в другому рядочку вийшло 28 стовпчиків з одним накидом. Тепер також з'єднуємо в третю повітряну петельку, протягаємо ниточку і цю ж ниточку витягуємо через петельку на гачку, з'єднувальний стовпчик. Ось такий кружочок у нас вийшов. Третій рядочок так само починаємо три стовпчики, ой, три повітряні петельки. І тут ми будемо чередувати стовпчик з одним, один стовпчик, прибавочка. Тобто в першу петельку ми зробили, це в нас вважається як один стовпчик повітряні петлі підйому. І ось в наступну цю петельку, яка йде, ми вже робимо прибавочку, тобто два стовпчики з одним накидом. Робимо один стовпчик і сюди ж, під цю ж петельку, другий. Так. А ось в цю наступну петельку робимо один стовпчик з одним накидом. І так чередуємо петельки, один стовпчик, прибавочка, один стовпчик, прибавочка. Сюди наступний вже знов два стовпчики. Один і під цю ж петельку другий. І так в'яжемо до кінця рядочку.
Дов'язали, у нас в рядочку вийшло 42 стовпчика з одним накидом. Тепер нам потрібно зробити з'єднувальний стовпчик наш, який ми зазвичай робимо. Наступний рядочок ми вже будемо в'язати білим кольором, тому робимо повітряну петельку на білому, ось таку. Беремо наш кружечок, продіваємо ось цю третю повітряну петельку. Так. І сюди. Так, червону ми вже обріжемо, не дуже коротеньку обрізаємо, потім ми її будемо ховати і так, щоб вона не вилазила. І ми ховаємо ось цю біленьку ниточку, ось ці хвостики, ми ховаємо зараз в стовпчики, які ми будемо пров'язувати. Починаємо так само, без змін. Три повітряні петельки, накид, в наступну петельку один стовпчик. Це у нас вже два стовпчики з одним накидом, а вже в наступну ми робимо прибавочку. Тобто ми будемо чередувати два стовпчика з одним накидом, прибавка. Ось прибавочка. Під одну петельку два стовпчики. Так. Далі просто два стовпчики. Ось сюди ховаємо ці ниточки, хвостики. Залишаємо трошки кінчики, не до кінця. Тобто, ну, зараз ми ще один стовпчик пров'яжемо, і хай вони отак от висять. Ми потім їх сховаємо. Ну, покажу як. Так, один стовпчик, ще один стовпчик, а уже в наступну, все, я вже ось так от прибрала кінчики, а вже під наступну петельку прибавочка, два стовпчики. 2.
І таким чином два стовпчики, одна прибавочка, ми пров'язуємо весь рядочок білим кольором. Дов'язали ми наш <clears throat> біленький рядочок. У нас вийшло 56 стовпчиків з одним накидом. Тепер ми з'єднуємо, я вже відрізала ниточку таку, не дуже коротку. Тепер ми з'єднуємо ось наш, той, що ми пров'язали, ось наші три повітряні петельки. <clears throat> Дві петельки у нас на гачку. Приготувала я так, як і на біленькому я готувала повітряну петельку. І з'єднуємо наші дві останні петельки та переходимо на наступний рядочок. Він у нас буде вже останнім. Три повітряні петельки, 1, 2, 3. І тут прибавочки у нас будуть йти через три стовпчики. Ці ниточки ми ховаємо також сюди в стовпчики. Перший наш стовпчик, повітряні петельки ми рахуємо за стовпчик. В наступну петельку, так, заплуталась. В наступну петельку стовпчик з одним накидом. В наступну петельку стовпчик з одним накидом. Це у нас три стовпчики вже. Тобто в наступний ми вже робимо прибавочку, два стовпчика з одним накидом. Перший і під цю ж петельку другий стовпчик. Ниточки ми ховаємо приблизно ось до цього тут, де у нас попередній, тобто от ще пров'яжемо два стовпчики, ховаючи ниточки. Зараз перший стовпчик, другий стовпчик і третій вже стовпчик, так як у нас по схемі. І тепер ми вже не будемо ховати, вже ми сюди їх склали, ці ниточки, потім ми все сховаємо, я вам покажу як. Три стовпчики ми пров'язали, далі у нас іде прибавочка. Один стовпчик з одним накидом і другий під цю ж петельку. І так ми в'яжемо до кінця рядочку. Три стовпчики з одним накидом, прибавочка. Три стовпчики з одним накидом, прибавочка. І це вже буде <clears throat> останній рядочок.
Дов'язали ми нашу підставку. Тут у нас 70 стовпчиків з одним накидом. Робимо з'єднувальний стовпчик останній. Підрізаємо ниточку. Достатньо, щоб вивести її сюди до наших всіх інших ниточок. Витягуємо ось так. Я зараз ставлю в голочку і продіну між стовпчиками сюди до всіх інших. Всі оці ниточки ми зараз голочкою приводимо до однієї точки. Просто беремо голочку і отак от між стовпчиками ведемо сюди всі, щоб вони у нас зійшлись в одному кутку. І так, наші ниточки <clears throat> я сховала всі голочкою, вивела в два міста, все ж таки, щоб червоний не вести через білий. І ось так підрізала, ну тут я не знаю, скільки, може там пару міліметрів. Тепер в мене є, ну, будь-який інший крем можна використовувати, прозорий для текстилю. В мене це Момент кристал. І сірничок нам потрібен або зубочистка. Ми намащимо клеєм ось ці кончики і ось так трошки потягнемо, і вони сховаються ось тут от в цей такий жирненький стовпчик. Притискаємо пальцем і все, воно там все засихає. І все, після цього нам потрібно попрасувати нашу підставочку, і все, вона готова до використання. Так, і так. Беремо клей. І так, беремо клей, крапельку клею буквально, намащуємо кончики, які в нас стирчать. І ось так трохи можна допомогти собі ну, гачочком або голочкою, чимось таким. І ось так ми ці кончики отак підтягуємо і вже змащені клеєм ховаємо сюди всередину стовпчика. Притискаємо. Ще перед прасуванням потрібно зробити нам насіння нашому кавунчику. Робити ми будемо ось тут, захоплюючи другий та третій рядочок червоний. Вдіваємо таку саму пряжу чорного кольору, ну або якщо немає чорного, можна в принципі і коричневу вдіти. І ось тут робимо насіння. Якщо взагалі немає пряжі такого кольору, то в принципі можна залишити і так, кавуни без насіння також існують.
І так, проколюємо з виворотного боку, залишаємо такий хвостик, щоб ми потім його змогли сховати. І проколюємо десь також серединку рядочку, ну, ось третього, так? І робимо там стільки стежечків, щоб нас було схоже на насіння. Другий стежечок, ну, думаю, що трьох буде достатньо. Третій стежечок, ось так. Таке насіннячко. Тепер переходимо до наступного. Ми отак проколюємо між стовпчиками, щоб воно у нас і тут не вилазило, і з цього боку. Ось так посередині стовпчиків ми йдемо до наступного нашого місця, де ми будемо робити насіння. Можна відраховувати приблизну кількість стовпчиків, яке буде між насінням. І тут робимо наступне зернятко, також три стежечки. Ось ще одна у нас насіннячко. І знов йдемо до наступного місця крізь стовпчики. Ось так. Ось немає у нас тут ні з цього боку, ні з цього ниточки чорної. І тут робимо також насіннячка трьома стежечками. Ось ми вже половинку кавунчика зробили, і тут ще три насіннячка робимо. І потім ховаємо ниточки так, як ховали і всі інші. Виводимо дві чорні ниточки в один кутик, намащуємо клеєм і ховаємо між стовпчиками. Притискаємо і зараз вже покажу, коли попрасую свою підставочку, покажу вам кінцевий результат. Все, моя підставочка готова, я її попрасувала, вона стала така рівненька. І ось так, вона достатньо велика, вийде навіть на таку, <laughs> можна навіть і тарілочку якусь поставити, і на саму велику чашку, яка у вас є вдома, також підійде. Також є в мене на каналі такий сонях, також можете переходити і в'язати. Всі ці посилання на такі підставочки у мене в плейлисті «Декор для дому». Якщо вам сподобалося в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі для просування каналу. Все це дуже ціную, стараюся відповідати на ваші коментарі. Дуже дякую, що ви в'яжете зі мною.